Системний адміністратор Віта багато часу проводить за комп'ютером. Слабкі місця свого організму знає, носить правильні окуляри та періодично відвідує офтальмолога. За його порадою вирішила перевірити і внутрішньоочний тиск.
Вимірювання відбувається за рахунок стерильного пучка повітря, який апарат надсилає буквально за долю мікросекунди між морганнями хворого. При цьому сила повітря незначна і людина ніяких дискомфортних явищ не відчуває.
Наша героїня після огляду відчуває полегшення.
Тиск в межах ідеальної норми п'ятнадцять і шістнадцять міліметрів ртутного стовпчика.
Про глаукому, в принципі, я мало знала до цього. І, в принципі, в мене такої проблеми якби не виникало і не було ніколи.
Глаукому називають тихим злодієм, який непомітно краде зір. Кожен десятий пацієнт у світі з таким діагнозом має інвалідність або повну сліпоту. Тиск в очах збільшується, але людину нічого не турбує. Коли ж хвороба заявляє про себе, зоровий нерв зазвичай уже непоправно ушкоджений. Медицина ще не винайшла профілактики цієї недуги, але навчилася загальмовувати її на довгі роки.
Это мировая проблема, и слепота от глаукомы занимает почти третье место в мире. Поэтому все офтальмологи всего мира, Европы ищут надежные пути решения предотвращения слепоты от глаукомы.
Шукають їх і на Вінниччині. двадцять п'ятого березня в обласному центрі конференція. Місцеві офтальмологи та їхні колеги з інших регіонів України обмінюються досвідом. Науковці твердять, час змінювати підходи. Глаукома невиліковна, але уникнути сліпоти усе ж можна.
Всі люди хочуть побачити в очах лікаря, в першу чергу, співчуваючого, розуміючого і думаючого лікаря. І це майже однаково отак от на вагах стоїть з тим, що лікування буде вартісним. Якщо пацієнт почув свого лікаря, якщо лікар дійсно зміг довести пацієнту основні питання, основні мотиви того, що він буде робити, пацієнт йому повірить, я впевнена на сто відсотків, що результат буде.
Світлана Шимчук представляє Житомирщину. Її, працівника державної поліклініки, бентежить питання, чим і як лікувати в умовах фінансової скрути.
Якщо заплатити двісті-триста гривень за каплі, яких вистачає на місяць, то це, звичайно, дорого.
Основна тема конференції – партнерство держави та приватної медицини. У Вінниці є спроби реалізувати його як цільову допомогу учасникам АТО та окремим малозабезпеченим громадянам.
Звичайно, вони звертаються і на департамент, і на облдержадміністрацію, і на прийом до губернатора із своїм болем, із тим безвиходом, тому що дуже такі низькі матеріальні статки. І, звичайно, цим людям ми допомагаємо.
Втім, це лише крапля у морі і загалом проблеми не вирішить. Від держави чекають комплексної стратегії дій щодо глаукоми, допоки та не набула загрозливих масштабів. Хвороба молодшає і все частіше руйнує зір працездатного населення.
В багатьох країнах лікування глаукоми, як у нас лікування там цукрового діабету, здійснюється за рахунок держави. Тобто, якщо людина глаукома, то вона капає каплі, які їй йде держава. У нас людина капає каплі, купляє каплі сама.
Робота, співпраця має бути в фокусі одного, ну, одної проблеми – пацієнт. Пацієнт – це є те основне, раді чого ми працюємо, раді чого ми маємо досягти мети. Але е, цей пацієнт не завжди знає, куди йому звертатися, в якій мірі, що він має отримати. І якраз отут має бути регуляція держави.
Допоки ж чіткої програми дій у держави немає, націленими на здоров'я мусять бути самі пацієнти. Виявлена на ранніх стадіях глаукома потребує менших фінансових та часових витрат. Обстеження займає всього кілька хвилин і цілком доступне. Після сорока його слід робити раз на рік. Наша нова знайома Віта пообіцяла тепер привести на огляд свою маму. Поки ми працювали над сюжетом, я теж вперше в житті зважилася виміряти тиск в очах. Результатом, чесно скажу, збентежена. Лікар каже, що дещо злякалася, але я точно за кілька місяців повторю цю процедуру, ну хоча б для того, щоб бути спокійною. Тетяна Довгань, Юрій Якобенчук, Громадські новини, телеканал «Доба».